Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу коротко розібрати Panzerkampfwagen M15, це преміумна ЛТшка третього рівня Німеччини, що стала доступна за завдання або пропозицію. Далі дам вам декілька порад по підготовці до виходу 11 рівнів. Так, ще остаточно ніхто не знає, в якому форматі вони точно вийдуть, скільки треба точно досвіду, в якому форматі буде взагалі відкриття оцих 11 рівнів, але все ж таки можна вже дещо робити, деяким чином підготовлюватися. Також хочу розібрати регламент та нагороди двох запусків аркади, «Шквальний вогонь». З'явилася ця інформація на офіційному сайті. Подивимося на зовнішній вигляд у бою машини, що тестується в рандомі, а саме JAGDPANZER E 90. Це вже в кінці відеоролика. Скоріш за все, це прям ПТшка 9 рівня Німеччини готується до якихось лутбоксів. Дякую величезне підписнику за твій от реплейчик. Я з нього якраз ці всі кадри, які ми будемо дивитися в кінці відеоролика, і зняв. Але не забувайте перед цим традиційно проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого моменту, а саме з цієї прем ЛТшки третього рівня Panzerkampfwagen M15. Я зіграв на цій машині 4 бої, сьогодні злив за зливом, але суть не в тому. Суть в тому, що я з цих боїв зрозумів, що це абсолютно не цікава і традиційна, стандартна, відносно стандартна машина, як для третього рівня. Тому що по снарядах, якщо подивитися, тут, до речі, механіки ніякої нема, ні барабана, нічого. Якщо подивитися по снарядах, то ми можемо побачити, що в нас ББшка відносно традиційна, середня шкода 40 одиниць, середнє пробування броні 42 мм. Летить із швидкістю 750 метрів на секунду, тобто нічого особливого. Під калібр, звісно, пробуває краще, швидкість польоту також краще, 74 мм от пробій, 938 швидкість польоту. Осколково-фугасний нераціонально використовувати, 18 мм він всього пробиває. Якщо подивитися по інших характеристиках, то в нас доволі така погана стабілізація. 0,22 в русі, 0,22 при повороті корпусу і 0,12 при повороті самої башти. Плюс до того, друзі, у нас не сама краща точність, 0,39 це в моїй комплектації, так набагато ще гірше, там 0,42 чи скільки, тобто ви самі усвідомлюєте, що вести вогонь комфортно не вдасться. Час зведення, звісно, хороший, 1,84, от як у мене, мінус 10 плюс 20, кути вертикального наведення також класні. Ну і заряджання гармати, само собою, швидке, 2,18, от як у мене в моїй комплектації, але середня шкода, зрозуміло, всього 40 одиниць, тому і швидкострільність така висока. По рухливості в нас не все так гладко, тому що максимальна швидкість 40 вперед, 15 назад, питома потужність 15,91. Це скоріше показник не ЛТшки, а середнього, друзі, танку. Ну і їде він само собою як середній танк, хоча вертлявість і непогана. Швидкість повороту шасі 46,29.
Фішкою цієї машини єдиною, напевне, являється хороший огляд, тому що в поєднанні з трофейною оптикою в мене вийшов показник в 400 метрів. Оце дуже прекрасна штука, друзі, тому що я дуже далеко зміг засвічувати супротивників, і це давало мені або асіст, так скажемо, або можливість вести по ним вогонь. Оце єдина така особливість і фішка даної машини, все інше відносно стандартне. От нерухома машина має маскування 3056, під час руху 2367. Це з камуфляжом і з навичкою маскування у екіпажа. От така, друзі, машина, тобто я її не можу рекомендувати до купівлі, наприклад, це чисто для колекціонерів машина, вона у мене з давних давен стоїть в гаражі, тому дивіться, можливо, і вас вона завалялася, а можливо, ви її колись продали і нічого, в принципі, не втратили. Далі те, що я вам хочу ще розповісти, а точніше дати певні рекомендації, це по підготовці до 11 рівнів. Буду й сам готуватися, от починаючи з сьогоднішнього дня. А саме я от розповідав вам про 4 можливі машини. Звісно, це ще не точна інформація, хто її значить підтвердиться. Також я вам вчора розповідав про орієнтовні ціни, як у досвіді, щоб відкрити цю техніку, так і у кредитах. У сріблі, скільки вона буде коштувати. Але, друзі, можуть ще бути варіанти. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що якщо, наприклад, у нас буде Леопард 1 А5 от в продовженні після Леопарда, не факт, що він буде відкриватися напряму з Леопарда, наприклад, по гарматі. Ну, наприклад, чисто теоретично. Може бути ситуація, що треба буде для того, щоб відкрити цю машину, накопичити досвід на двох СТ-шках, наприклад, на Е50М і на Леопарді першому. Або й взагалі зроблять для того, щоб відкривати топи, щоб на трьох машинах там була достатня кількість досвіду, чи ще якось, чи по класах, можливо, зроблять. Ну, я не знаю, як це все буде робитися, ми ще не знаємо. Але те, що треба, друзі, з 10 рівнів знімати оцю позначку, яка у нас пришвидшує навчання екіпажу. Якщо активувати функції пришвидшення навчання екіпажу, бойовий досвід буде витрачатися на розвиток навичок члена екіпажу, який відстає. Тобто це потрібно знімати і накопичувати досвід на 10 рівнях. Я практично на десятках не грав, тепер буду грати, накопичувати цей досвід, тому що він, скоріш за все, друзі, знадобиться нам для того, щоб відкривати 11 рівні і не витрачати вільний досвід, якщо він у вас є. Тому що вільний досвід вам в подальшому знадобиться на конструкторське бюро. Скоріш за все, конструкторське бюро в цьому році вже не буде, якщо довіряти тим витокам, які вже є, а наступне вже буде КБ в 2026 році. Це вже подивимося само собою, але такі рекомендації я вам можу дати накопичувати на 10 рівнях. Леопард, от, наприклад, Великобританія, я думаю, Centurion Action X, скоріш за все, треба буде накопичувати як мінімум на ньому.
По радянській техніці, що тут у нас, якщо довіряти тим витокам, які є, це ще не підтверджена, друзі, інформація, тому я не можу вам сказати, як воно точно буде, наприклад, на об'єкту 140, можливо, після об'єкта 140 буде 11 рівень. Це ще хто його знає, але, друзі, треба готуватися на десятках, на десятках, на тих, яких ви граєте. Знімайте оцю позначку пришвидшення навчання екіпажу і накопичуйте досвід, він вам у будь-якому випадку знадобиться. Це така друга інформація от рекомендацій, які я вам хотів надати. Тепер давайте розберемося з аркадою «Шквальний вогонь». Сьогодні в нас з'явився регламент. Якщо подивитися на нього, то ми бачимо, що в нас буде два запуски з 15 по 17 серпня, з 22 по 24 серпня, тобто впродовж двох вихідних. Головні правила – формат боїв 15 на 15, де діють правила випадкових боїв, а до участі допускається лише 8 машин 10 рівня, створених спеціально для шквального вогню. Оскільки в нас уже це все проводилося, я так думаю, що ви основні ці правила і самі знаєте. Але якщо коротко, ціль – захопити базу або знищити всю техніку супротивника, мапи, будь-які мапи для випадкових боїв на техніці 10 рівня, взводи допускаються, але без бонусів. Економіка, кредити і досвід не нараховуються, утім ресурси не списуються. Це все зрозуміло. Якщо подивитися от на саме цікаве, це на нагороди, то ми можемо побачити, що в нас за основну прогресію будуть кредити 350 тисяч, 400 боно, це саме краще, що тут є. 3 настанови продування повітряпроводів, 5 настанов змазування стабілізатора, 5 настанов раціональна боєукладка. Також очки бойової перепустки 50, тобто один етап. Ну і крім того, будуть потім у постпрогресії випадати випадкові нагороди. Це, наприклад, 25, 50 або 200 тисяч кредитів, строкові резерви семидневні на плюс 50% до кредитів на одну годину, до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину на плюс 200% і на плюс 50% до бойового досвіду на одну годину. 1 або 3 дні танкового преміум аккаунту, 25 або 50 компонентів, 500 або 2500 тисячі одиниць вільного досвіду. Оце, друзі, така у нас основна прогресія. Ну, що стосується самої постпрогресії, то, звісно, в нас те саме, що я зачитав у випадкових нагородах, тому що воно дублюється, можна сказати, плюс до того буде 7,5 тисяч кредитів от із постпрогресії, само собою, це як гарантовано випадати. Але слід, друзі, враховувати, що ця от аркада в нас же ж буде запускатися двома запусками, тому оцю основну прогресію потрібно помножувати на 2. Тобто не 400, а 800 бон можна буде отримати, а 800 це майже 1000, непогано, в додаток до того, що ми можемо зараз забрати, наприклад, за 15-ту річницю World of Tanks От у відкриттях щоденних оцих листівок. До речі, я забув відкрити, треба буде після запису відеоролика відкрити і забрати, тому що сьогодні дають доволі також непогані нагороди. От така от друга інформація, друзі, точніше це вже навіть третя. Давайте тепер переходимо до останньої частини відеоролику. А в ній я хочу вам показати зовнішній вигляд і розповісти характеристики, звісно, ті, які на даний момент у нас присутні. Прем ПТшки 9 рівня Німеччини JAGDPANZER E 90. Можливо, ви її бачили у боях. Давайте ж подивимося, що вона з себе представляє. Перше, що почнемо розбір, це, звісно, з вогневої потужності, тому що в нас тут три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний і осколково-фугасний. Якщо подивитися от по бронебійних снарядах, це в нас базові, то вони мають середню альфу 750 одиниць, непогану, приємна альфа. Що стосується бронепробиття, то воно коливається з 290 до 280 мм. Також прекрасний показник як для базового снаряду. Швидкість польоту даного снаряда 940 метрів на секунду. Далі йде голдовий снаряд, це у нас кумулятив, який не втрачає бронепробиття на відстані. Пробиття у нього 334 мм, так само альфа 750 одиниць, але от саме пробиття 334, як для ПТшки 9 рівня, прямо взагалі прекрасне, 940 метрів на секунду швидкість польоту. Звісно, не дуже комфортно, але якщо викачати перк ідеальний постріл, то буде більше тисячі. Ну і третій снаряд — це осколково-фугасний, у нього підвищена шкода 950 одиниць, 90 мм він пробуває на усіх дистанціях, 940 метрів на секунду летить. Тобто, друзі, в нас от такі три типи снарядів. Що стосується ДПМу, то він у нас непоганий, нормальний, 2593, це все розкачається, буде поближче до 3000. Що стосується точності, то в базі вона також непогана, 0,34, розкачається, буде десь приблизно 0,31. Але як для ПТшки такої штурмової з такою альфою, це також доволі хороші такі значення. Стабілізація в нас також нормальна, 0,16 в русі, 0,16 при повороті корпусу і 0,16 при повороті самої гарматки, хоча сама гарматка вона повертається всього вліво-вправо на 5 градусів. Це дуже мало, само собою, але от по кутах вертикального наведення тут порядок, мінус 9 плюс 20. Далі, якщо подивитися от по характеристиках, то ми можемо побачити, що в нас час зведення 2,49, тобто не дуже хороший в поєднанні з нормальною стабілізацією. Ну як, це не можна сказати, що це жахливі показники, але слід враховувати, що в нас ПТшка без башти, і ми постійно будемо довертати, і з урахуванням навіть цієї нормальної по типу як стабілізації, все одно прийдеться дозводитися, це не буде так просто, як на перший погляд здається. По мобільності в нас тут повна халепа, тому що 28 км ми їдемо вперед, 12 назад при питомій потужності 10,91. Тобто це не динамічна така машина, друзі, буде тяжко однозначно, задоволення Вона буде приносити дуже і дуже мало. Що стосується швидкості повороту від самої машини, тобто шасі 20-86 градусів на секунду, це дуже повільно. Це показник нединамічного важкого танку. Бронювання ніби й непогане, 180 от у нас лоб, як заявлено, 120 борти і 100 корма. 1800 одиниць запас міцності, але на практиці, друзі, не все так просто, тому що якщо ми будемо танкувати від рельєфу, то тут ще більш-менш непогана така приведена буде броня, більше 300 мм. Але якщо більш-менш під прямими кутами от дивитися на цю машину або трішечки зверху, то вже там буде 260-280 мм от таких діапазонах, тобто дуже часто її будуть пробувати. Плюс до того в нас є лючок, точніше в цій ПТшки є лючок, який також буде пробиватися на 9, 10 і навіть 8 рівнях без проблем. Є справа, є зліва цей великий. Коротше кажучи, не знаю, друзі, НЛД також буде пробиватися дуже часто, 244, в залежності від ракурсу там броня. Тобто це далеко не така машина, яка буде дуже класною. От бачите, знищили її знизу вгору в НЛД по ходу вистріли, та й ВЛД пробивали також часто. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.